Привіт всім! Сьогодні коротеньке відео, мені його переслали. Вчора знімали, були в місті Кардіфф. Це Англія, це невелике містечко, це столиця Уельсу. І біля цього містечка отакий блошиний ринок. І мені вислали пару кадрів, поділилися зі мною мої рідні, тому що знають, наскільки я це все люблю. Ну, а я вже вирішила поділитися з вами, подивитися разом з вами, що люди також в інших країнах виносять з дому свої речі, які їм вже не потрібні, і вони також продають. Вони не все викидують і не все вони віддають на благочинність. Багато антикваріату є, багато вінтажу. І є також сучасні речі, ігри настільні, і дуже цікаво дивитися, бо за кожною річчю криється історія певна сім'ї, історія самої людини, її хобі, вподобання, чим вона жила. І мені дуже подобається розглядувати такі старі речі. Посуду багато старого, картини, принти.
О, бачиш, гриль. Вон. Ну такий.
Ціни, як мені сказали, тут в середньому 5 фунтів. Багато що коштує фунт і 2. Бачите, так от вони під відкритим небом люди своїми машинами привозять. Скільки антикварних прикрас є, і різні статуетки, всякі металеві вироби,
Might have to put it in a better bag.
радіо і платівки. Ну, тут бачимо, є картини, фотоапарати, який годинник. Так мені би хотілося оце все роздивлятися самі, брати в руки, торкатися. Яка картина, дівчинка сумна. І багато дзеркал бачимо. В ящиках посуду багато, багато от ложок, вилок я бачу. Сказали, є і срібні вироби можна купити. Дивіться, яка посуда красива і картини. Ну, тут і написано, що це антикварні речі.
Багато валіз, багато різних сумок. Напевне, це ходовий товар, раз вони привозять, велосипедів багато. І одяг також вони продають. Не зовсім, напевне, він вінтажний, можливо, свій з дому, який вже не носять, вони привозять на ринок, щоб продати, щоб не викидувати. Англійці – це економний народ, він, також цінить гроші і кожну копійку береже. Не всі люди, як ми думаємо за кордоном, що вони забезпечені. Така погода там сонячна. І багато всякої всячини. Ну, тут ще сучасно. Так як і на ринках і сучасне, і вінтажне продають, і їжу. Навіть, бачите, туалетний папір, а поруч картина. Ну, от, ринок ринком. Ну, багато є цікавого, я вирішила з вами поділитися. Можливо, ще із вас комусь буде цікаво так походити і подивитися, що в інших країнах продається. Всі ми люди одинакові ми кругом, що в Англії, що в Італії, що на Україні. Ринок. Також.